Ейо, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в Epic Games на чергова халява, на цей раз це гра під назвою islets. Е, В принципі, все, що я знаю, що це гра платформер, вона двадцять другого року і, на жаль, тут немає української локалізації. Е, Я не знаю, що робити з субтитрами, типу, я їх фігово зараз буду перекладати, тому може я щас, катсцена тут щас має бути, я її скіпну. Коротше, все, скіпаємо нахер. Як це можна скіпнути? Я думаю, типу, ми це все нафіг ще скіпнемо, бо, ну, серйозно. Е, Трав'яна долина. Угу. Хорошо. Це якийсь кот чи що це, блядь? Одноокий кот? <laughs> Одноокий кот. Подожди. Ага. С- Странне дуже управління. Подожди, що? А. Я поняв. Ходити на стрілочки. Я просто спочатку не поняв, потім як поняв. А, пригати на S дуже незручно, що не пробіл. А, пробіл це в нас бити. Угу. Хорошо. На фоні грає така собі розслабляюча музичка, треба зажати S, щоб підпригнути, окей. А, атака на пробіл, хорошо. Давай, розбиваємо. В принципі, я думаю, а, ця гру- ігрушка чисто на разок. Тому що, ну, вона мене особисто надовго не затягне. Я не знаю, як вас, чи як вам ця роздача. Мені чисто, ну, не знаю, ця гра, як на мене, просто на... На того, кому це подобається. От, типу, хто любить якісь платформери, то тому це зайде. Мені це не дуже заходить. Е, пожалуйста, ти можеш розбити? Я ж це роблю не так. Мене постійно бісить в платформерах одна фігня, типу, то, що коли ти граєш на клавіатурі, ну це піздець. Це піздець, це максимально незручно, якісь кончені клавіші стоять, пригати на S, вдаряти на пробіл, ну це максимальний бред, серйозно. Може було зробити атаку на мишку, але мишка тут взагалі не задіюється. Клас просто. Тобто розробники роблять гру якби на дві, як це сказати, платформи, скажімо так, на консолі, на П К, но е, більше чого стоїть на консолі, тому що тут управління заточене під консоль, це вже прям видно. Тобто, звісно, цю гру буде набагато проще грати тим, в кого е, є геймпад. Тому що на клаві тут управління, я в афігі. Це треба перепригнути, чи як це пройти, чи розбити? Там було щось написано, але я не встиг прочитати, я просто на рандомі це пройшов. Типа я реально не встиг прочитати. Окей, S прыжок, хорошо, ми підпригнули, прекрасно. Е, боже, це зараз все спочатку я проходжу, ти серйозно? То що можна наверх кудись забратися? Подожди, давай наверх заберемось. А, там якась фігня була, ну ладно, фіг на неї. Да, коротше, ти падаєш і проходиш заново, я поняв. Я зрозумів, як то кажуть. Добре, що хоча б блоки ці розбиті. Тому що якби ще блоки були не розбиті, то це ще двойний гемор. Так, давай запригуємо, запригуємо. Угу. А, як це пройти? На А. Все, поняв, як це пройти. Блять, ну реально, управління фігня повна, отвечаю.
Що це таке? Е, це сейв. Це сейв, хорошо. Е, щоб стріляти, нажміть або зажміть кнопку D. Ви можете нести тільки е, ограничену кількість стріл. Добре. Запас у вас. Да, хорошо, я поняв, що вони зверху. Е, на кнопку D, да? Блять, я, я случайно впав. Запригни, пожалуйста. Так. Давай вб'ємо паука. Окей, а як це пройти? А, все, поняв, впав блок. Прекрасно. Ну, чесно, мені вже ця гра трошки набридла, але я <laughs> захотів подивитися, що це таке. Е, тут треба взяти ключ D плюс. Ага, щоб збити, поняв. Зрозумів. <laughs> Поняв, зрозумів, блядь, суржик be like. Е, так, подожди. Пробіл. Я до сих пір, до сих пір не можу просто привикнути до управління, воно мені максимально дивне. А, ла-ла-ла-ла, подожди, чувак, подожди, чувак. Е, де? У мене немає стріл. Правильно? У мене немає стріл, але я можу користуватися пробілом. Щоб подивитися на карту, нажміть Q. Якщо ви загубились, погляньте на карту, щоб знайти найближчий відкритий прохід. Ви також можете поставити гру на паузу, нажав Escape Q. Null Stable Island. Ага. Окей. Ще не все перекладено. Е, хорошо, хорошо, допустим, е, як це пройти? Боже, мені тільки що, блядь, дали карту. Е, приблизити нове. Е, ніфіга не понятно. Наверно, потому що я мало сплю, а точніше вообще не сплю. <laughs> Мозги фігово роблять, подожди. А, ні, все, це розбивається, без питань. Це розбивається, окей. Давай запригнемо наверх. Е, блок можна збити? У мене є стріли. Так будто. Ладно, не будемо строїти, може можна пройти. А-ла-ла-ла-ла. Блядь, ну пожалуйста, ну, <laughs> ну нащо ви зробили таке управління? Чому пригати на кнопку S, а не на пробіл? Ну це капець. У мене стріл немає, я ще здохну, я ще здохну. Окей. Вони мене вб'ють щас. Я не знаю, що знизу. Хорошо, пригаємо сюди. Якась морква, блядь, вона мене заїбаше, правильно? Так, тут нічого немає. Хілки не добавилось? Ні, в мене якась херня до зверху, мені не об'яснили поки що, що це. Тому я не знаю. Ну бля, там же сейв в самій жопі світа, це капець. Подожди, ти серйозно хочеш сказати, що мені ще звідси прийдеться все проходити? Ну це максимальний трындець. Ну серйозно. Ай, бля, ну це, конечно, да, це, конечно, зашибись. В принципі, я не знаю, можна на нього стріли не тратити, його ж можна цього паука, будемо його так називати, чи краба, я не знаю, що то, просто припригнути. І, типу, все.
Так, такого. Тільки тут треба балансувати жорстко, бо це піздець. Коротше, все, я поняв, ця довбана морква, вона ніхера не дружелюбна, і її треба гатити, но... Що стріли взагалі фігово працюють. Краще вже цим молотком чи мечом, блядь, що в нього, я не знаю, бити. Е, так, тут кнопка А. Е, сохраняємось, точніше зберігаємось. І я не знаю, напевно, треба сюди йти. Я нажав на пробіл і не хотів пригнути. А, може, це був скрипт, тому що тут є дорога, окей, хорошо. Е, раніше тут була дорога, яку з'єднувало два острови, але тепер її тут немає. Клас. І що мені з цим робити? Ну, я ж впаду, да? І ти сюди це явний бред, ну, в принципі, у нас є карта, ну, да, тут вроді би немає проходу, а тут кінець карти, тому, напевне, нам потрібно наліво. Ну, мені так здається, що потрібно наліво. Так, давай. І, до речі, ця гра, по-моєму, недовга. Я дивився там е, чуть на ютубі відос, просто щоб розуміти, що це таке, там три часа геймплея, full game. Типа, не знаю. То есть, ну, кстати, да, в натурі. Я типу сказав, що ця гра на раз, в принципі, якщо сильно постаратися, а, за раз її можна і пройти, тому що. Е, так, музичка пішла. Е, тому що вона всього лише три години. М, Вона ще зафігачить. Ну, я кажу, в кого є геймпад, е, просто навіть не беріть клавіатуру в руки. Тому що це піздець. Ви на клаві офігієте грати. От як я щас, як я щас офігіваю, ви так же офігієте. Тому що це реально заточено під довбану консоль. Е, Що це за пінгвін, блядь, і як з ним битися? І взагалі, я не розумію, з якою я граю, з якогось одного кота, чи, ну, типа, блядь, хто це такий? <laughs> Бо я don't understand, як то кажуть. Е, я можу наверх сюди запригнути? Там треба S зажати. Да, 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 все, можу запригнути. Розбий, пожалуйста, цей глечик, із якого падає якась штука, Q. Е, ну, не знаю, напевне, потрібно все ж таки нагору. Тому що тут а, начебто якогось і такого проходу немає. Блядь, тут, тут все запутано, трындець. Ну, є якась фігня. А, в принципі, давай подивимося, що це таке, але я не дуже розумію поки що, як це можна розбити. Е, воно розбиває. Чи може треба, типа, отут блок підфігачений, по ньому вдарити, да? Наверно, що да. Так, і що? Е, А, ну клас, тут все розбилося. І тут треба заново проходити. Ну окей, хорошо, це якась, типа, не обов'язкова фігня, я не хочу зараз на це тратити свій час. М, Дивимося, що у нас у того. Бля, реально, по карті дуже легко запутатися, але нам дає якась фіолетова фігня, тому, скоріше за все. Е, я не знаю, треба сюди го кудись. А, я не можу допригнути? Я не можу допригнути, походу. Так, подожди. Е зажав. Ні, він не допригує. Так, ну тут я вже догадався, що треба такого зробити. Глечики ми розбиваємо.
М, Хорошо, чувак, подожди. Відвали, відвали, відвали від мене, пожалуйста, відвали, блядь, в мене Х П немає. Мене, а, в мене немає Х П, пожалуйста, чувак, не трогай мене, я тебе прошу, не трогай мене. Е, так, на S підпригнути. Це просто капець, п'ятдесят разів вже повторив. Е, ідемо сюди. Го. Я сподіваюся, ніякої фігні немає. Там є ключ. Там є ключ, е, який треба збити. По-моєму, це на D і. Да, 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 це робиться так. Ура, є сейв! Ура, є сейв, це дуже good. Е, ключ спрацював. М. Е, є ще зверху. Окей, хорошо, подожди. Так, я ж нажав. Все, nice, воно спрацювало. Я не знаю, в принципі, я думаю, достатньо одинадцяти хвилин для того, щоб зрозуміти, чи вам цікава ця гра чи ні. Е, для мене, я не знаю, ну може по приколу я і пройду, типа, повністю, ну хз, мені типа не особо вона зайшла, трошки нудновата, пишіть, як вам, вам ця гра. Е, а у мікрофона був Inscrayn. Якщо сподобалося це відео, ви можете поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар, по бажанню підтримати донатом. І скоро побачимось. Всім пока.